Трамп оголосив крайній термін підписання угоди про припинення війни 27 листопада. І я вважаю, що це правильно, тому що кожен час, поки йдуть дискусії, переговори, торги, круглі столи, в Україні гинуть люди, солдати гинуть на війні, чиїсь діти. Тому всі недоліки, пункти, їх можна обговорювати, але вперше потрібно закінчити бойові дії, припинити. Потім можна вносити зміни в цей план, додаткові угоди до нього укладати, тиснути на Росію, щоб змінити якісь пункти. Саме головне — це зупинити бойові дії для того, щоб зберегти життя українців.